Важкі бої точаться по всій лінії фронту. Гаряче на Харківському напрямку наші підрозділи завдають вогневого ураження противнику, витісняють його з української землі. Подекуди проводять зачистки. Окупанти не полишають спроб штурму і на Лиманському, Сіверському, Краматорському та Покровському напрямках. Всюди наші підрозділи стримують натиск противника. А на Донеччині сили оборони напередодні збили ворожий Су-25. Зі Східного фронту наш сюжет.
На Харківському напрямку ворог не припиняє наступальних дій. Противник щосили намагається витіснити підрозділи Сил оборони із їхніх позицій. При цьому не зважає на втрати у живій силі та техніці. Це кадри другого штурмового загону Центру спецпризначення Нацгвардії «Омега». На них знищення російських штурмових груп біля Олійникового, Мороховця та Лук'янців. У той же час наші воїни здійснюють контратаки. Для посилення військ на харківський напрямок переміщено наші резерви. А це кадри евакуації місцевих з Вовчанської тергромади, місто й довколишні населені пункти під систематичними ударами росіян.
Ворог обстрілює все місто, фактично знищуючи нашу цивільну інфраструктуру. Наші воїни ворога стримують на всіх фактично підходах.
Тож правоохоронці вивозять людей до безпечніших територій.
Будь ласка, дзвоніть на лінію 102 до Національної поліції, та ми допоможемо вам вивезти родичів, сім'ї.
На Куп'янському напрямку наші воїни відбивають атаки в районах Синьківки, Петропавлівки та Берестового. Важко й біля Стельмахівки та Андріївки на Луганщині. Там ворог намагався покращити тактичне положення. А це кадри 95-ї окремої десантно-штурмової. На них вдале ураження ворожої реактивної системи залпового вогню «Град» під Новокраснянкою. Бавовна і в окупованому тилу. Це відео росіян із Сорокиного. Вочевидь, так яскраво вибухає склад ворожих боєприпасів.
Це вже третя надзвичайна ситуація в тилу росіян на Луганщині упродовж тижня. І якщо без запасів пального їхні військові ще трохи протягнуть, то боєкомплект, що так яскраво палав у Сорокиному, витрачається ворогом досить швидко. Щоб накопичити його в іншому місці, подалі від лінії фронту, буде потрібен значний проміжок часу.
А це вже чергове поповнення обмінного фонду з Лиманського напрямку.
Спасибо второму батальону.
Оперативного назначения 4-й бригады «Рубеж» за то, что дали нам пизды и сохранили жизнь.
На Сіверському напрямку напередодні наші оборонці відбили з десяток атак. На Краматорському відбулося майже 30 бойових зіткнень. Намагаються штурмувати росіяни і на Покровському відтинку. І отримують відсіч. Це відео воїнів 47-ї окремої механізованої. На них нещодавнє ураження російського танку за допомогою FPV «Камікадзе» під Новобахмутівкою. На Курахівському напрямку бої тривають в районі Красногорівки та Новомихайлівки. На Времівському відтинку наші захисники стримують ворога в районах населених пунктів Водяне, Урожайне, Старомайорське. Противник продовжує терор мирних. Тилові міста Донеччини щоденно під обстрілами з російської артилерії та авіації. Напередодні атак зазнали з десяток населених пунктів, є поранені. З прифронтових населених пунктів триває евакуація. На цих кадрах черговий рейс білих янголів до Красногорівки. Цього разу з найнебезпечнішого району поліцейські вивозили літніх людей.
Я держу вас, не переживайте.
Російські війська безперервно атакують місто, скидають на житлові квартали керовані авіабомби, б'ють з артилерії. Тому єдиний спосіб уберегти життя – евакуація до більш безпечних регіонів. З вірою у Збройні Сили України. Михайло Менелюк, Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.